Має зараз російська армія достатньо наступальних сил для того, щоб проводити штурмові дії у цьому напрямку? Ну і які стратегічні цілі вони ставлять перед собою саме там?
Ну, стратегічні цілі поки вони ставити не можуть, тому що у них немає ресурсів і резервів для досягнення стратегічних цілей. А так, якби до цього завдання, ті, які ми з вами обговорили, було захопити всю Луганську і Донецьку області в адміністративних межах, а взагалі до того вони ставили стратегічні цілі захопити всю Україну по лівобережжю. Ну тут я не хочу навіть піднімати, тому що до стратегічної вони і не наближились. Вони не можуть, скажімо, піднятися до рівня оперативного. Але, на жаль, по своїм ресурсам з кінця минулого року проводить ворог стратегічну наступальну операцію і просувається саме на тактичному рівні. Це означає там сотні кілометрів, сотні метрів, кілометри. І, на жаль, на самих таких важких напрямках, про які йшлося,